Добрий день всім! Ось ми з моїм помічничком, котом, передаємо всім вітання. Він мені допомагає знімати. Головне, що не мішає, як то кажуть. А я хотіла показати свою нову покупку. Ось таку. Зробила я таку композицію: чорнобривці, калина і наша справжня українська жінка, хазяєчка, ось така Одарка. Придбала в свою колекцію статуеточку, давно мріяла, давно хотіла, все придивлялася. А тут тільки виставили об'яву в O L X, то я написала продавцеві, мені відповіли, і ось тепер така красуня в мене є. І клеймо С К К, це Славянський керамічний комбінат, тобто вона не фарфорова, не порцелянова, а з кераміки, але все одно дуже така вона гарненька і рідко зустрічається. Це із серії моїх спонтанних покупок. Буває таке в мене, знаєте, жалію, жалію собі, а потім раз і щось таке досить коштовне купила. Тож така в мене гарна покупочка. Тепер шукаю до неї карася. Ось подивіться, які брови, карі очі, чудова, чудова жіночка, гарненька. І костюм у неї гарний, і взагалі сама статуетка дуже гарненька. Ось така в мене покупочка. Хотіла вам показати, зробити коротеньке відео. Сьогодні вихідний, трішки працюємо вдома у дворі, а це видалася хвилинка, то вам показую. Всім гарних вихідних, гарного тихого вечора. До побачення, дорогі мої друзі, до зустрічі!